Доброго ранку, мої друзі. Я в своєму саду на фоні дуже незвичайних гарних троянд. Хочу показати, тому що вони скоро відцвітуться, запам'ятати цю мить. Подивіться, як сонце виблискує на моїх троянди. Переводжу. Ой, і в перший кадр попадає моя троянкочка Циган. Циган, циган, циган. Я її так називаю, начебто я її так визначила. Погляньте, як вона зовсім змінила колір. Немає жовтих квіток. Більш рожево, жовтими серединками, такі величезні китиці. Вже відцвітає. Тут серединку я обрізала, бо вона відцвіла. Чекаю, поки доцвіте. І ось зацвіла в тіні чайно-гібридна біла українська. Да, їй тут не дуже добре, тому що вона так вийшло, що дві майже разом посадили. Це велика моя помилка. Ну, вже пересадити не можу, бо дуже давні кущі. Кущам багато-багато років. Так, а ось в тіні циган, але все рівно вона вже не така жовта, а більш рожевих відтінків. Ось така красунечка цвіте. А далі у мене трояндочка Pink Avenue, маленька. Вона, оце саме її максимальна висота, взагалі повинна бути набагато менша, але в мене все вгору, вгору, вгору. Подивіться, які гарні в неї китиці. М-м, безподобні. Зацвіла моя красунечка. І моя безіменна, не знаю, як її звати. Я її тримаю начебто на штамбі. Штамп утворився сам по собі. Але вона такі плетючка, я розумію, випускає такі довгі-довгі китиці і цвіте. Ось починав вже зацвітати. Бачите, скільки ще цвіту в неї. Блю фо Ю дарує останні квіточки. І тут же ж, дивіться, сидить Оленочка. Вони вже не такі великі, але погляньтесь, ось який випустила пагін. Блю фо Ю також з Флорибунд і цвіте постійно. Тільки відцвілась і далі випустила пагін. А погляньте на мою Софі Лорен. В цьому році не такі великі квітки, мабуть, тому що менше води було. Але ж, які ж вони шикарні. От, справді королева. Королева, королева, ще й дуже-дуже пахне чарівно. Так.
Трояндочку, як мені визначили, підсказали, що це Цезар. В цьому році вона зовсім не така, як в минулому. Погляньте. Схожа на Цезар. Це був пересорт. Але вона в цьому році щось мало квіток видала, але вона цвіте постійно, і тому я думаю, що чекаю, поки видасть нові. Всього дві квіточки. Там були ще, але я нечайно їх обламала. Ой, така красуня. Як я люблю троянду на піврозпуску. І зрозуміло, що в цьому році моя троянда, я її дуже обрізала, і це вона цвіте вже на нових пагонах. Так, перша лілійка. Але ми про троянди. І про троянди йдемо. Біла майже відцвілася. У мене завжди цвіла тільки один рік, остались поодинокі квіти. Але скільки ж пелюсток тут з цієї білої троянди. Так, і підходжу до своїх красунечок. Вони завжди мене заворожували своєю формою, своїм незвичайним запахом. Але подивіться, чи то від дощу, мабуть, від дощу вона трошечки пошкодилася. Ой, вже, ну, вона, я думаю, що вона вже, бачите, осипається. Зато цвіте Вестерленд. Ось такі гарні квіточки. Вверху відцвілася, я її хочу понизити трошечки і обрізати. Ну, ось так. Які вони різні, але які вони прекрасні. Я Вестерленд називаю акварельками. Такі гарні лососєві переходи в неї. Ще от так показую лілійку, яку я в цьому році. Так, лілії в мене саджаються, ну, просто так. Я не знаю ні сорту, не, не веду ні сортність, але мені подобається колір. Дуже гарна лілійка, незвичайна така. Так, і зацвіла моя веноза пам'яті Валерія Висоцького. Погляньте, це ж просто шикарна квітка. Це перший рік. Саджала я в минулому році восени трояндочку. Це перший рік вона зацвіла. Квітка має бокаловидну форму. Ну, справжня красуня.
Переходимо ще до однієї моєї цьогорічної любимиці. Ну, скажімо, я ще, вона дуже гарно пахне. Нью Ейдж. Перший рік садила весною. Я думаю, що вона ще не показала свого цвіту, тому що тільки-тільки, скажімо, прижилася і виросла. Будемо спостерігати. Ось вона такими невеличкі квіточки, да? Думала, що вони більше цвітуть. Ну, ця троянда росте доволі така висока до метра, метр двадцять, і має дуже приємний запах. А Сімпаті цвіте в горшку. Погляньте, яка вона красуня. Оце чекаю, поки вона вже відцвітеться. Хочу його пере-, її перевалити в більший горшок і подивитися, бо ще не знайшла для неї місця. Це теж витка троянда і, мабуть, потребує більше місця, ніж в горшочку. Але дуже непогано виглядає і в горшку. Так, і переходжу до своєї наступної трояндочки. Теж не знаю, як, що це за троянда, але вона має темно-червоний колір з бархатним відливом. Дуже красива, дуже красива троянда. Ви бачите, витка, але, скажімо, більш паркова, да? Паркова троянда. Такі кольори цікаві пелюсток. Е, бархатний відлив, да, з одного боку, край, крайовий, а серединка більш така розовіша. Ось, не знаю, показує вона чи не показує колір, трошечки висвітлює, не показує цієї бархатності. Так, ідемо до наступної трояндочки, яка тільки-тільки почала розкриватися. Дуже рано, як на екзельцю. Але перші квіточки, ось її. Це теж трояндочка витка. Отак вона обвиває мою опору. Ще зовсім-зовсім тільки почала розкриватися. І красунечка буде. Але цвіте тільки один раз і дуже має слабий запах, майже немає. Так, переходжу на наступну мою троянду, а по дорозі покажу вам лаванду. Вона дуже красивенна, в мене тут пару кущиків. І вони різні за кольором. Це більш синіша, це більш голубіша. Так, починає цвісти сама звичайна лілія. А вверху трояндочка, яку я купляла як Вайченблау. Ну, вона не дуже схожа на неї, але я бачила цю троянду в, в сад на території е, е, сільськогосподарської академії, да? С Г, сільськогосподарської академії. Треба там буде спитати. Я думаю, що вони знають, що це за сорт. Точно така троянда і теж такі красиві цвіте вона, дуже гарно. Зараз попробую обійти, вийти за територію і вам показати. Так, ось така красуня. Ось така красуня. А ось так виглядає мій сад з забору. Да? Цвіте голубеньким традисканція. І ще одна трояндочка, до якої я зараз підійду, навіть дві трояндочки, до якої підійду ближче і розкажу про них. І підбиває сад пижмо дівоче або дівоча айстра. Ось так красиво. Планую тут посадити теж троянду. Так, я зайшла і хочу показати діджі. Так, зараз треба прочитати, як вона правильно звучить. Подивіться, яка красуня, які цікаві набиті квіточки. Єдине, що я її зробила низькою, а в неї квіточки хиляться, тому її треба робити високою. Чекаю, поки наросте. Вона в минулому році в мене дуже боліла. Троянда Дідж, Джинджер Сілібаб. О, Джинджер Сілібаб. Так, я її отримала. Тому от вона так хилить свої повні набиті бутони. Ой, дуже цікавий аромат. Навіть не можу сказати. Треба подумати, чим вона пахне. Чимсь таким яскравим, трошки анісовим начебто. Ось такі гарні великі квітки, китиці, і вона буде ще цвісти. А рядом тільки розкриває перші свої бутончики троянда. Розовий лід називається, да? Pink Ice, так і називають. Ну ось, погляньте, дивіться, яка вона з ніжним запахом. Вона має дуже великий кущ і буде, думаю, що цвісти. Ще вона тільки-тільки вбирається, як ви бачите, в свої бутончики. Ну, ось так виглядає мій сад на четверте червня. Це перший раз, коли так рано зацвіли троянди. І я сподіваюся, що вони будуть цвісти якісь і постійно, а які будуть хвилями. І не один раз.
Добре, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю вам, щоб нічого над вами не літало, не взривалося, не гуло. Тільки літаки, які мирні, які везуть людей на подорожі, а ніяких ракет, шахедів. Це буде Україна. Шануймося. Ще хотіла вам показати свою гортензію. Це як по скриптум, яка готова ось-ось показати всю свою красу на фоні Джайв і Сілібаб. Голден Голден Штейн, я вибачаюсь, Голденштейн. Ось Голденштейн, незвичайна троянда. Я про них забула, а хочеться ж вам показати, яка краса. Джайв червона, яка відрізняється і листям, да, от, і кольором, поєднання жовтого. І сілібаб уже відрізняється, вже від цвіта Голденштейн відцвітається. Голденштейн відцвітається. Але все рівно зацвіте ще і має дуже такий величний вигляд. Погляньте, погляньте, яка краса. М-м-м. Краса неймовірна. Насолоджуйтесь, поки живі. От тепер точно до побачення.